Диван тахта Арія – оригінальна модель з м'якими подушками, виготовлена в сучасному стилі. Буде тішити своєю лаконічністю та практичністю, а також простим привабливим дизайном. Диванчик має довжину 2 метри 14 сантиметрів. Посадкове місце глибоке та комфортне 82 сантиметри. Завдяки механізму дельфін перетворюється у спальне місце розміром 1,53 м на 1,84 м. В наповненні гарні та якісні пружини, що дають змогу використовувати Арію щодня. Сам каркас виготовлений із твердих порід дерева, що надає дивану довговічності та міцності, а плюс до всього на використання даємо 1,5 року гарантію на м'які меблі.